Постраждали від обстрілів і кілька населених пунктів Харківщини. Під ворожим обстрілом був також і обласний центр. Яка зараз там ситуація, розпитає Ігоря Терехова, харківського міського голову. Пане Ігоря, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, знаємо, що сьогодні вночі місто атакували шахеди. Розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки.
Ну так, сьогоднішня ніч була теж дуже неспокійна в місті Харкові, і було влучання двох шахедів. На щастя, ніхто не постраждав, вони влучили в лісосмугу біля житлових будинків, але будівлі, господарчі будівлі, якими користувалися мешканці цього мікрорайону, були пошкоджені. І хочу сказати, що так тривали повітряні тривоги і кружляли шахеди над містом, тобто ніч була дуже-дуже важка.
першого серпня ворожий Б П Л А «Молния» влучив поблизу багатоквартирного будинку в Київському районі міста. Від обстрілу тоді, під час обстрілу постраждало десять людей, троє з них діти. Скажіть, будь ласка, який їхній стан зараз?
Насправді так і є, було влучання молнії біля житлового будинку, який розташований в Київському районі міста Харкова. Дуже багато людей знаходилось у дворі, гуляли, це було ввечері. І хочу сказати, що, на жаль, ми мали десять людей, які звернулися за медичною допомогою, серед яких було троє дітей. На щастя, вони вже виписані з лікарні. Що стосується двох людей, які перебувають зараз в лікарні, то одна людина у стані середньої важкості, а, на жаль, інша людина в важкому стані. Вони перебувають в лікарні. Я дуже вдячний нашим лікарям, які працюють і роблять все можливе для того, щоб відновити і, і відлікувати наших людей.
Пане Ігорі, в вашому телеграм-каналі читала статистику за липень. За цей місяць місто зазнало сто три ворожих обстрілів. Які райони постраждали найбільше? Розкажіть, будь ласка.
На жаль, дійсно, ми подвели таку сумну статистику липня місяця, і ми мали сто три влучання в місті Харкові. І хочу сказати, що постраждало сто сімдесят дев'ять житлових будинків, вибито вікна, розтрощені дахи. Що стосується цих руйнацій, то було під ударами вісім районів міста Харкова. А нагадую вам, що у нас дев'ять районів в місті Харкові. На жаль, вісім з них зазнали руйнації. І що стосується будинків, то вибито дуже багато вікон. Ми вже закрили всі контури, відремонтували всі дахи, які були дуже-дуже пошкоджені, але ми чудово розуміємо, що ми не можемо так заходити в опалювальний сезон, нам потрібно поставити людям справжні вікна для того, щоб вони мали можливість перезимувати і жити в більш-менш нормальних умовах під час війни.
А чи вистачає ресурсів для цього у міста і хто вам може допомогти із цим?
Ну, я хочу сказати, що не буду жалітися, казати, що ресурсів завжди не вистачає, бо дуже багато руйнацій, яка є в місті Харкова. І так, звісно, ми долучаємо міський бюджет міста Харкова, крім цього, наші міжнародні партнери, різні фонди, волонтери задіяні всі для того, щоб якнайшвидше усуняти все це руйнація, яка є. Крім цього, підготовка до опалювального сезону йде, вікна, як я вже сказав, потрібно вставляти, дахи ремонтувати, електромережі, бо кожний прильот – це тисячі, дві тисячі вибитих вікон, розтрощені дахи, житлові будинки. Тому дуже важливо, щоб ми були об'єднані, об'єднані разом з нашими міжнародними партнерами, разом з волонтерськими організаціями, з міжнародними фондами, які дуже і дуже допомагають. Крім цього, маємо субвенції з державного бюджету. Я дуже вдячний і уряду, і президенту за те, що нас підтримують. І хочу сказати, що тільки коли ми будемо об'єднані, ми зможемо все це зробити.
Пане Ігорю, ми бачили завжди відео, що в Харкові біля постраждалих будинків буквально там через кілька годин починають працювати мобільні ЦНАПи. А чи є статистика, скільки людей от подали заявки на відновлення, скільки загалом за час дії цієї програми є відновлення харків'ян отримали вже компенсації?
Так, звісно, є така статистика. Я хочу сказати, що для нас дуже важливо відкривати зразу мобільні ЦНАПи для того, щоб люди не їхали кудись, подавали заявки біля будинків, постраждалих будинків, а люди перебувають в такому шоковому стані, чого гріха таїти, то наші адміністратори, які працюють, вони і психологічно є розвантаження людей, і допомагаємо людям для того, щоб вони якнайшвидше отримали фінансову допомогу від держави. Звісно, за цей період ми мали двадцять дев'ять тисяч шістсот заявок, серед яких п'ятдесят п'ять відсотків вже виплачено державою кошти для того, щоб люди мали можливість відремонтувати своє житло.
Ми знаємо, що росіяни цілять і по об'єктам критичної інфраструктури. Зокрема, в липні був удар по одній із котелень. Які наслідки цього влучання для міста і чи вдасться відновити котельню до зими?
Ви знаєте, так, дійсно, це вже не перший раз, коли в цю котельню прилітають і шахеди, і каби з боку Російської Федерації. Що стосується цього жахливого обстрілу, то ми мали такий комбінований потужний обстріл, коли спочатку були каби, потім були балістика, а потім вже шахеди. І е, хочу сказати, як результат цієї комбінованої атаки, е, ця котельня практично вщент зруйнована. Тому ми прийняли рішення, що ми не будемо е, прив'язуватися до цієї котельні і будемо встановлювати Б М К для того, щоб е, ми мали можливість стало пройти опалювальний сезон. Так, ми вже працюємо над цим, працюємо практично цілодобово, дуже напружена робота, але я впевнений, що ми встигнемо і п'ятдесят три тисячі абонентів, а іменно стільки обслуговує ця котельня, яку розтрощили росіяни, перезимувати будуть з сталим опаленням.
Пане Ігорю, дуже дякую вам передусім за роботу і дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і розповісти про оперативну ситуацію в місті. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Ігор Терехов, міський голова Харкова. Дякую вам.